Вона чула про нього, тому що вона такий дуже хороший лікар, вона хірург, вона робить пересадку органів діткам, вона, ну, така кандидат медичних, ну, одним словом, хороша. Вона каже, я кажу, я вам дам, ви спробуйте, я їй дала 15 штук. Вона їх спробувала, і коли на наступний раз за 2 тижні до неї прийшла, вона просто мене обійняла і каже, Наталя, каже, я буду їх пити.
Це лікар?
Я лікар, гастроентеролог, причому це лікуючий лікар.
Це така висока оцінка.
Звичайно.
Тому я спочатку так думаю, ну, можливо, то якось воно там на підсвідомо діє, але коли я вже почала по собі бачити, в мене шкіра підтягнута, в мене нігті почали рости так швидко, в мене в житті ніколи такого не було. Мене суглоб перестав боліти, мене голова перестала боліти. От, і коли ще лікар мені підтвердила, що це хороший препарат, і каже, не бійтеся його пити, його треба пити. І я от зрозуміла, що цей препарат...
А дитині як вашій?
Ще поки що ні, тому що в нас така 15 років.
А скільки дитині років?
Бо хоче сама його купляти.
Так.
Я ще своїм колегам його рекомендувала.
Так.
І як Наталя, і дося п'є?
Ще не п'є, ще не п'є, тому що ми так домовилися з лікарем, ще місяць вона от буде на такому етапі хвороби, який в неї зараз є виздоровлювання, тоді будемо пробувати починати їх пити. Потім ми собі подумаємо, яке дозування буде, і будемо пробувати, тому що там загострення. Коли загострення, в неї дуже воно кровить. І, ну, дитина, і це просто в неї сталося це захворювання дуже раптово. Я не знаю, від чого воно в неї сталося.
Ну, воно йшло до пори до часу.
Здорова дитина, вона в мене харчувалася здоровою їжею. Я ніколи, в мене завжди...
Не економила на їжі
Ніколи.
Ні, ну це не питання їжі.
Ніколи.
Чого люди не можуть зрозуміти, що це не питання їжі?
А звідки
Це питання, от Оксана, правильно?
Віруси, бактерії, гриби, паразити.
Да, все.
Ну ви не можете, ми ж не живемо в стерильному світі.
Сальмонела в неї була.
Що було?
Що?
Сальмонела.
А, ну, сальмонела.
Сальмонела могла бути збудником.
Так, то воно могло бути з їжею, звичайно,
О.
Збудником могла бути, так.
все.
Буду пробувати давати цей.
Слово здорова їжа — це таке розпливчате поняття.
Так.
Ну, здорова їжа.
Зараз Рідко вона буває. Ви маєте мати свою ферму <laughs> і своє господарство.
І то знаком
І, да.
Малі їдять
питання, які
Так.
чіпси, всякі кока-коли. Вона того не любила, і ми, вона таке, ну.
Завжди говорю, що є три причини захворювань. Перше – це є обезводнення. Коли ви починаєте пити якісну воду, дуже багато діагнозів знімається. Друге – це якраз розібратися от з тими збудниками, що ведуть до забрудненості організму, віруси, бактерії, гриби, паразити. І третє – це дефіцитні стани, мінерали, вітаміни, мікро-макроелементи. Якщо організму то дати, після того, як очистити організм, все, ви позбудетеся майже всіх хворіб.
Ну, треба, я от хочу з малою відпрацювати, подавати їй ті правильні, чому я приїхала.
Так.
Мені це цікаво через... Ну, в мене ще старший син, він такий в мене повний, то так само з ним треба працювати, треба, щоб він був
А цукор в нього не повишений?
Здавала.
Здавала. Але